Тому, що знищували весь час українську мову, українську культуру за часів там Петра І, та й раніше, і пізніше, ці енські укази, і все це було. Але є три співочі країни, ну так умовно взяті. Там Італія, Україна, Грузія. Більше пісень українських народних саме в Україні. І це історичний факт, і від нього не можна відійти. І багато дуже і симфонічної музики дуже чудової. Там Леонтовича, по-перше, ми співаємо, і через Леонтовича нашу музику знає весь світ, хоча американці думають, що їх музика. Щедрик, і от тільки не відбулося 100 років, як було перше презентовано Щедрик, тільки англійською мовою, американці думають, що в них написано. Хоча це написав Леонтович, наш композитор. По-друге, музика, ну, Лисенка, так само Тарас Бульба і така потужна опера.